Всім привіт! Мене звати Мирослава і це другий в'язовлог. Перший в'язовлог уже є на каналі, так що переходіть, дивіться. Це новий формат, тому якщо вам сподобається це відео, обов'язково напишіть це в коментарях. Ми беремо участь в спільнику Олени Буганової, і сьогоднішній тиждень був тиждень вільної людини, березень 2024. На цьому тижні кожен міг в'язати, що хотів, робити, що хотів творити, а в кінці тижня ми презентуємо і показуємо, які в нас результати. Всіх учасників, з якими ми в'яжемо, а також про сам проект, все прикріплюю внизу під відео, тому заходіть і дивіться. Також це відео є звітом в проєкті «З весною в душі», організатор пані Валентина, оскільки цей тиждень став тиждень підготовки до Великодня. Але спочатку я хочу вам розказати про те, що мама взяла перший раз участь в тестуванні майстер-класу іграшки і надзвичайно сподобалося, також підняла самооцінку, а я нею особисто дуже сильно пишаюся, тому що тестувати МК це завжди трішки важче, ніж в загальному її зразу в'язати. Але давайте я вам розкажу саму історію. Мама просто побачила в інстаграмі дуже цікаву іграшку, їй дуже сподобалось і виявилось, що це саме шукали тестувальник для цього МК. Іграшка сама вийшла дуже цікава, дуже красива, мама чудово впоралась з роботою, а сам уже майстер-клас є у продажі, тому вже можна придбати.
Спочатку в'яжуться окремо деталі, а потім їх пришиваються докупи. Хоча мама і не любить саме процес пришивання, але в МК все дуже чітко роз'яснено, тому труднощів і не виникає. Рекомендуємо, іграшка легко в'яжеться і чудово виглядає. А іграшка – це ось такий півник. В майстер-класі нитка йде Yarn Art джинси і виходить сама іграшка 8 см. Але мама взяла свою улюблену нитку антипілінговий акрил, в'язала гачком номер 2 і наша іграшка вийшла приблизно 9 см.
В попередньому відео, яке я знімала і показувала вам, було зв'язаний такий мішечок для яйця. Така одежина. Ми не знали, чи в'язати ще таких мішечків, чи ні, але отримали дуже багато позитивних відео, що це дуже красиво, а також практично, і під час Пасхи одягнути яєчко, посвятити, роздягнути і нехай чекає наступного року. Також його при необхідності можна дуже легко попрати. Тож отримали навіть замовлення за такі вбрання для яєць. Ось цього тижня мама так багато нав'язала їх саме завдяки вашим відгукам і взяла яйця, щоб детально продемонструвати, як виглядає. Ось таке перше яйце було зв'язано з червоної нитки, потім мама взяла ще три і ще раз зв'язала. З них одинакові візерунки, але зв'язані вони по-різному, а саме різними гачками. Одне яйце зв'язане 1,5, 1,2 і 1 мм гачками. Якщо добре придивитися, то видно мінімальну різницю. Однак мама не дуже була задоволена результатом і настрій в'язати пропав. Але ось тут дуже випадково знайшла інші нитки різних кольорів, і які ідеально підходять саме для такого проекту, для таких мішечок. Етикеток на нитках не було, тому, на жаль, не можемо поділитися, з якої саме фірми це. Але ось така була міні-етикетка, на якій написано, що це 100% бавовна в 278 метрах, це 50 грам. І в'язала мама гачком номер 1. Попробувала мама зв'язати з кожного кольору по одному мішечку, і вийшло 6 ось таких красивих вбрань на яйця. Ось так вони виглядають. Як на мене, кольори дуже красиво виглядають, і це показано тільки на білих звичайних яйцях, але якщо можна експериментувати з кольорами, тобто, наприклад, перед тим пофарбувати яйця, чи взяти, є ще, звичайно, що в нас такі більш коричневі, червоні, то буде виглядати більш контрастніше і, мені здається, буде ще виглядати цікавіше. Тобто в цьому плані можна експериментувати і з цього боку.
Тут бачимо, також мама зв'язала кожного кольору мішечок, але з іншим узором, а саме з такою квіточкою. Цей візерунок просто неймовірно виглядає, і мені він найбільше подобається, тому що він виглядає таким чітким, цікавим, довершеним. Бачимо, небесного кольору мама зв'язала аж два мішечки, адже колір чудово виглядає, і я дуже хочу такий мішечок для себе. Наступний візерунок також дуже цікавий. Я не придумала, як саме його назвати, але він виглядає по-своєму дуже красиво. Зверніть увагу, що з червоними писанками мама трішки експериментувала і їх змінила. Видно різницю? Чи вам не дуже? Я думаю, в'язальниці замітили. Всі схемки мама знаходила у Пінтересті, там вони є у вільному доступі. Якщо вас зацікавить щось більш конкретно, не соромтеся, пишіть до мами приватні повідомлення в Інстаграмі, вона все вам розкаже і зможе поділитися. Звичайно, писанки завжди можна комбінувати і робити кольорові або однотонні кошики. Ось в таких кольорах є різні мішечки з різними узорами, але одного кольору. Який вам колір найбільше до вподоби? Бо якщо ви давно на каналі, ще з самого початку і переглядаєте відео, то ви знаєте, що мені найбільше до вподоби колір такий темно-зелений, а також я люблю такий більш небесний колір, такий блакитний.
А саме з білої нитки, яку ви бачили, також серед ниток, мама зв'язала ось такі мішечки з квіточками різних кольорів – рожевого, червоного і небесного. Цей візерунок надзвичайно красивий, квіточки виглядають так по-весняному, так симпатичненько. Нам вони надзвичайно сподобались, тому мама зв'язала по пару штук різних кольорів. Як ви думаєте, яка квіточка найкраще получилась? Особисто мені дуже важко вибрати, тому що кожна квіточка мені чомусь асоціюється з іншою квіткою. Наприклад, рожева з тюльпаном, червона з трояндою, а небесна з волошками.
І ось так багато вийшло в підсумку, так кошик виглядає довершено. Я вважаю, що за тиждень мама просто чудово впоралася. Великодній настрій особисто мені дуже додало це відео, роблячи його. Скажіть, чи вам воно додало? Адже так швидко вже прийшли свята, тому уже пора складати кошики, думати, як декорувати їх, робити їх або мінімалістичні, або навпаки дуже яскравими, весняними, все, що до вподоби.
Порахуйте, скільки яєць мама зв'язала в підсумку. Обов'язково напишіть в коментарі, який саме колір вам найбільше сподобався і чи яка схемка. І мама дуже любить їх читати. Обов'язково мама читає і відписує вам на коментарі під рукодільними відео. Тому пишіть, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не загубити наші наступні відео, а також це дуже велика підтримка цього каналу. Ну і також переглядайте попередні відео. Всіх обняла, поцілувала, я та моя мама Оксана. Па-па!